Обмінялись досвідом та обговорили можливу співпрацю. У міській раді відбулася спільна конференція представників органів учнівського самоврядування, молодіжної ради і департаменту освіти та науки міста. Головна мета зібрання – ближче познайомитись з роботою одне одного та створити комунікативну платформу для реалізації молодіжних ініціатив соціальної дії.
Можливо, було б чудово більш е, частіше зустрічатися, було б знайомитись набагато краще, впізнавати от, е, людей, які працюють в Хмельницькій міській раді, з ними працювати, з ними організовувати щось було б цікаво і для дітей, і для педагогів-організаторів це було б круто.
Зі школою, з міською радою, на моїй пам'яті, я ще не співпрацював, але ми організовуємо кожен місяць розширений збір серед старшокласників. Ну, от останній це був про крути. Ми розказували моїм одноліткам, ну, що таке крути. Цікаво, може щось почую, може щось все-таки і буде.
Під час зустрічі представники учнівського самоврядування ділились своїми ідеями щодо напрямків діяльності та розвитку молодіжних ініціатив. Зокрема, учні ліцею номер три імені Артема Мазура Хмельницької міської ради презентували ідею соціального проєкту «Body Life». Він направлений на спонукання молоді до здорового способу життя.
В наш план входить тренінги з правильного харчування, тренінги з кулінарії, як приготувати корисну страву, та тренінги з професійним фітнес-тренером, який буде навчати людей, як правильно тренуватися, щоб досягти найбільшого результату, та виховні години по школах з порадами професійного дієтолога щодо схуднення.
Такий захід організували вперше. За словами голови молодіжної ради, участь у таких конференціях раніше брали лише керівники студентського самоврядування, а от зі школами міста співпраця поки що не налагоджена.
Ми хочемо почути, що хвилює нашу молодь, власне, учнівське самоврядування. Можливо, їм потрібна підтримка, власне, проведення якихось освітніх заходів, якщо бракує певного досвіду. Ну і головне, це сьогодні День Соборності, і ми хочемо їх об'єднати для того, щоб усі один одного знали і для того, щоб в подальшому могли реалізовувати спільні волонтерські, благодійні проєкти, молодіжні, такі соціальної дії.
Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.